Вітаю вас в новому епізоді з моїми тупняками в Minecraft. Сьогодні ми продовжимо облаштовувати мій перший будиночок і, надіюсь, ні разу не вмрем. Коротше, зараз тут будемо розчищатися. Можна буде ще в село зганяти саме за продуктами. Бляха-муха! А ти хто? О, торговець! Так, він тікає, бо кріпер до мене біжить. Що ти тікаєш? Що в тебе є? Стояти, кажу. Коротше... У, ти що, плюнула на мене? Чули, як вона харкнула? Блін, ну це ж треба, щоб воно тут лазило прямо біля мене. Ух. Я колись перестану лякатися, але це не точно. Я серйозно, чесно кажу, я постараюся звикнути до цього звуку ламання інструменту. Так, давайте в ту сторону підемо спочатку. Бажано ще поглядувати, щоб той кріпер на мене не вискочив. Кінь, куди ти пішов? Я там хочу закрити, там зомбі лазить. Ну і чого ти перся туди, кінь? А ти чого вийшло? Горим! Кінь, вискакуй звідти. Як я вчасно. Ми будемо з землі будувати земляночку чи кам'яну зразу будемо робити? Хатинку. Першу нашу. Та йоптер, де тебе знов вирвало? До речі, ослик. А я тільки зрозуміла, що це ослик. Так, то що, я можу йти спати? Ще не можу. Догорить чи дойде? Найшов, як до мене обійти зараза, уявляєте? А там ще один згорів. Ой, не хочу туди йти, там ще... Боже мій, корова, не лякай так. Там ще десь кріпер просто є, не хочу. Так, завтра підемо в село, бо нам треба їсти. Ми там зразу бурячки зберемо і приготуємо борщу. А повернемося сюди, можливо, я тут спробую намотити першу імпровізовану грядку, щоб в нас вже почало щось своє рости. Корова! Фарт скоро через вас буде. Можна спати лише вночі під час грози. О, я не знала, що під час грози теж можна спати. Так в мене вже ніч. Дайте спати. О. Так, давайте виставимо перші пічки. Я поставлю їх працювати. Поки сама буду йти в село по продукти. Що, дайте глянути. Ну та, наскільки я пам'ятаю, з гладенького каменя потім можна зробити гарний камінь, типу як е, в формі цегл. В формі цегли. Бляха, це корова! Вони реально хочуть якогось, до якогось інфаркту мене довести. Ці тварини. Так, ми в село. До села тут насправді прям близько, і тут дуже багато тварин навколо. Я думаю, це прям плюс. Я таки не пам'ятаю, чи ви відповіли, чи посадять вони тут самі знов щось. Та, там цукор треба і яйця на гарбузовий пиріг. Цукор то я зробити можу, а яйця ні. Борошна там наче не треба. Так, мій верстак місцевий тут.
Так, ось, коротше, цей пиріг, кор, гарбуз і яйце. О, я не взяла мисок з собою, ну ладно. Головне, що маємо продукти з собою. Тепер ми зможемо це і там зробити. Так, давайте тоді до, додому, вже можна назвати ту нашу місцинку домом. Ось тут ось в каньйоні, певно, було прикольно <laughs> будуватися. Я з іншої сторони почала. Я ще не почала будуватися, але ще всякого насіння теж назбираємо. Це, здається, якраз пшениця ж буде рости з цього насіння, яке мені ось так випадає тут. Блін, мені шкода сакуру зрубати, що робити? Ну, якусь прийдеться зрубати. До речі, з неї буде дуже гарне дерево. Гарні меблі. У мене немає місця, воно не збирається. No! Я не можу таке дерево залишити пропадати. Підемо забирати зараз. Новий рецепт у нас. Так, блін. Мені ж то ось це ще треба дістати. Так, я надіюся, що з цих штук зробляться саженці, нападають тут, бо мені буде дуже обідно. О, там до... Ой, йолки-палки, каміння доробилось. Та, я правильно запам'ятала. Ну, допустим. Каменю мені треба буде багато, як ви розумієте. Я вас чую. Якщо подумати, то тут просто, ну, стільки, стільки всього збирати треба, щоб зробити хоч приблизно так, як я хочу. Коли дізналася, що Minecraft можна пройти, то знатно прифігіла. Я теж, бо для мене це ж чисто, ну, отак от пограти в своє задоволення, а не проходити його якось. Блін, дивіться, яке рожеве дерево буде. Можемо зробити рожеву підлогу. Але, напевне, мало буде для рожевої підлоги того. Там голодна я не сильно ще. Так, ну що, йдемо далі. Ось тут вигрібати все. Так, я взагалі мала грядку зробити, але мені треба цю сапку. Так, грядку взагалі біля води краще робити. Тра я не маю. Треба зараз подумати дуже добре. Бо води ж то близько тут нема. Аж там. Оце я не подумала. Треба було засадити в тих чуваків грядку. Тоді ладно, тоді давайте далі продовжувати свою роботу. У мене ще є що робити борщ. Та я в цілому не впевнена, що мені вистачить нормально того рожевого дерева, щоб щось з нього щось нормально зробити. Так, я хочу... Це, напевно, буде трішки дивно виглядати. Хм, може і не буде дивно воно виглядати. Я хотіла зробити, типу, не прям всю землю прибрати, а, типу, з двох сторін лишити насипи. Хоча, ну, типу, для чого вони мені? Можливо, пізніше б я зробила б якусь стіну навколо. Ось ці два дерева, не знаю, зрозуміли ви чи ні, я хочу залишити. Вони будуть, типу, В будинку, типу, через будинок рости. А це що таке? Дубова притискна пластина? Це, типу, підлогу так стелити можна, чи що? І це вона така, типу, натискатися буде. Так, я вже, походу, темніти знов починає. Упс. Ще недостатньо темно. А я ж сиру моркву теж можу їсти, в разі чого ж, правильно? Та ладно! Фух. Я думала, зараз буде весела нічка. Мені було б скоро трішки недобре. Щось вимальовується. Дуже потрішки. Та, та, я знаю за скло. Пізніше буду це робити. Все, побачив, падло. Натасува... На це, напрацювалася. Що я можу в іншому місці, з іншої сторони трішки працювати. Так, і в мене є ще кірка. Каменю мені дійсно багато потрібно буде. Блін, ну ці кріпери, ну він хоча б далеко за мною не біжить, це вже плюс. Потім собі, типу, він втрачає мене з поля зору і йде собі своїм займатися, плюс-мінус. Бо якби ще він зараз за мною тут бігав кругом, то було б взагалі не весело. Курва! <laughs> Воно чекало на мене! І тусується в мене вдома, падло. Треба виманити його. Куди він дівся? Тої біди мені ще тільки не хватало. Він просто пропав. Ну так, його тут немає. Ну не те, щоб мені сильно шкода, але це просто дивно. Він ж зараз десь з'явиться в самий незручний момент, правильно ж? Воно ходить. Я тепер насторожі. Так, що, рожеві двері робимо? Ой, які вони гарненькі будуть. Прям дуже гарні. Я навіть не очікувала, що вони такі прикольні вийдуть. Дивіться, які класні. Треба спати валити. Ух ти ж! Це ж треба, щоб вони так наспавнилися. Та, факели треба. Зробимо. Я потім ще буду тут трішки прибирати це каміння, коли вікна буду більше робити. Це я поки такі дирочки роблю. Так, в мене вже і тут місця теж немає. Ох ти ж! <laughs> Hello! Я в шоці, як вони нагло лізуть до мене всі, всі, з усіх дирок просто. Ще десь гарчить. Походу, мені буде тут дуже весело жити. Так, я хотіла зробити факели. Свічки можна робити. А що, якщо я зараз попробую зробити парканчик для курей? Ну, типу, загончик маленький їм зробимо. Дерева в мене тільки мало. Треба буде йти ще десь дуб шукати, бо я не хочу з рожевого робити.
Парканчик поставили. Кріпер. Блін. Це то він біди мені тут наробив. Я надіюсь, я вас не оглушила. Канчик почекає, коротше кажучи, треба зробити діри, залатати тепер. Те тицнула. От зараза, ще й двері мені одні прям зламала. Це то підстава була. Я навіть відбігти не встигла. Треба і по дереву ще йти. Так, і каміння, мені треба каміння. Та я так злякалася того кріпера. Може, я тут зараз буду копати каміння і, не знаю, знайду залізо. Буде дуже круто. Я, напевне, багато хочу, але це не заборонено. Так, гравій знайшли. Якісь нові рецепти відкрила, навіть не знала про такі. Так, зараз десь зламається кірка, я знов злякаюся. Але не так сильно, <laughs> як попередні рази. Так, мені треба ще інструмент. Оце я півдня, точніше весь день програлася з тим, що я вирішувала наслідки цього теракту, блін, вибачте, вибуху цього. Ой, до мене свинка залізла. О, у нас дощ йде. А оце не прикольно. Блін, це зомбі зараз будуть лазити, як ні в чому не бувало. Так, давайте пробуємо вийти. О, а вони вікнами залазять. Опа, мідь. Ну, хоч щось. Там ще ж з іншої сторони було, було вугілля. Я стала по-іншому собі вдома готувати каву. Я раніше на кавомашині просто вибирала капучино чи лате, але мені останнім часом перестав подобатися їхній смак. І я стала окремо капучинатором собі збивати молоко, з кавової машини тільки еспресо робити в нього, і, і все. І мені тепер знов подобається кава. Я не знаю, десь, може, мені молочник треба було краще помити. В плані того, що десь, не знаю, високою температурою чи що. Я чекаю, щоб потепліло більше, і я собі буду бабл вдома робити. З апельсиновим соком каву. Тільки без льоду і без сиропу. Я з рожевого гарного дерева палок наробила. Ні! Ой, що це таке? Ткацький верстат. Торговець той так і тут десь шариться біля мене. О, вугілля. Корова ходить, торговець ходить. Місця немає, понятно. Так, йду забирати те, що в мене тут ще впало. І ховаємось в будинок. О, у мене є звичайне дерево. Давайте ми його заберемо, а рожеве складемо. А якщо я зроблю просто... О, супер.
Вже ходять десь навколо, падли. Бідний торговець, я надіюсь, його не з'їдять. Так, по ідеї, до мене ніхто не повинен залізти, так. Хіба можуть ще на мене постріляти, через вікна можуть до мене стріляти. Давайте спати. Здрасті, блін. Буде мене тепер знов чекати під боком. Блін, ну то все заповнене, аж бісить. Фарбу можна зробити. Воно мені то нічого зараз, звісно, не дасть. Ой, що це таке? Дубова деревина. Прикольно, напевно. Боже, я боюсь того кріпера. <laughs> Що мені з ним робити? Він тепер ходить навколо будинку і шукає мене. Я, походу, сьогодні нікуди не вийду. Хіба ми дуже швидко побіжимо? О, ну, в цілому, в цілому, я можу намутити скриню, м- класти її поки, ну, от замість кірки, наприклад. Тепер я зможу всяку фігню викласти. Думаю, тут буде всяке каміння і руда. Так, інвентаризація пішла. Якось ми дуже довго не голодніємо. Не те, щоб я засмутилася, засмучувалася б від цього, але мені просто це трішки дивно. Я б тут ще б другий поверх би робила. Типу, тут в мене буде плавильня, плавильня кухня, типу вітальня. Що буде ось тут, ще не знаю. А якось би на другий поверх сходи можна було б намотити. Думаю, ось тут ось звідси можна було б зробити сходи, типу по них на другий поверх підніматися. Логіка Сімсу зараз буде. І тут під сакурами, та, та, я вже намотила. І тут під сакурами я б зробила спальню. Падло, бігає там досі. Це ж, по ідеї, звідти десь воно може спригнути сюди. До речі, в мене ж землі вистачає. Все-таки я знайшла, як вийти попрацювати, дивлячись, що мене пасли кріпери. В принципі, можна ось цю полянку так і зробити. Можливо, я вже не буду прямо аж так копати. А типу, щоб можна було тут наверх вилізти. Так, мені, напевно, краще вже валити звідси. О, я багато зробила цих штук, клас. З собою візьмемо. Мене не випускають з дому. Тому я роблю все, щоб розширювати його, не виходячи з дому. Блін, тут, напевно, краще було б не отак робити, а робити парканчиком кам'яним. В мене сюди ніяка падлюка не залізла. Мені б ножниці, щоб тут підстригти все гарненько. Так, мені здається, тут буде гарненько. Боже мій, в мене ці чуваки досі тусуються біля мене. Вони якісь, от, от, коротше, народ, щоб ви так не здавалися в своїх починя... починаннях, як ці кріпери. Я не знаю, за що взятися. Знаєте, типу, все-таки не вистачає якогось плану дій, кому б я слідувала. О, мені треба ще одні рожеві двері, я згадала. Мені їх зробить дуже багато, правда.
О, ладно, пригодяться. Господи, вони, він же і тут мене знайшов. Я думала, я сюдою ви... Ну, йолки-палки, мене кріпери оточили. Що мені робити? Я боюсь виходити з цього дому. І вони ж нікуди не йдуть, поки я сплю. Ці тварі, ці, ці тварини просто сидять, чекають, щоб я вийшла. Ну, в мене немає достатньо хорошої зброї, щоб їх вбити швидко, щоб вони не вибухнули. Я його там побачила. Так, а я тут освітлення ніяке не поставила. А дарма. А мені ще тут стелю треба доробити, точно. Ще й зомбак десь ричить. Так, а зате спальню в сакурі я зробила. В житті я там би не спала, бо я б там би вмерла від цього цвіту. <laughs> Але це не життя. Можна спати під сакурою. Відбігаємо швиденько, оглядаємося. Беремо лопату, копаємо. Тихенько. Надіюсь, я тут зможу непомітно попрацювати. Палить мене, падло. Ой! Ну ладно. Надіюсь, воно на мене не впаде. Воно то на мене не впаде, але <laughs> воно мене побачило і чуть не здетонувало. То це я вже виходить, уявляєте, скільки я там про це? Я вже майже оцю, оцю ось цей насип я весь пройшла. По-моєму, це круто. Мені б то кріпер зараз міг би допомогти швидше його пройти. Можна, до речі, попробувати ще раз. Hello! Дякую. Мінус один. У, курва ти така. Мінус два. Будинок цілий. Нам торговець підійшов, але я ж все рівно не маю з чим з ним торгувати. Чим? Так, ну, в мене все рівно залишається питання. Я ж хотіла там... Походу, треба буде кам'яний такий наступ зробити, там, де я ось той мостик зробила. Це буде супер цікаве архітектурне рішення, <laughs> напевне. Але я попробую таке зробити, головне, щоб я не забула про такі свої плани. Так, ось це ще можна буде забрати. Певне, отам, де ось та сакура, я залишу. Це просто, ну, в якійсь мірі буде просто швидкий хід до селища, мені не треба буде обходити, і це явно зручніше, ніж було. Прям так нормально розчистили. Так, треба тут, напевне, якісь факели почіпляти.
Тут щось теж можна буде, в принципі, намутити. Так, можна далі сюди камінь кидати, обробляти. Мені його, напевне, багато ще знадобиться. У мене ще є запас, але все ж. Так, значить, я зараз піду вже спати. Блін, сонце в тій стороні сідає. Треба було собі намотити віконця, я дуже люблю спостерігати, ой, як там ну, насправді класно. Виглядає, тільки погано за сакурами видно. Я ж там ще розчищу трошки. Треба буде собі на схід і на захід сонця зробити вікно гарне, панорамне і зустрічати сонце, <laughs> і проводжувати. Так, ну, підемо спати. І будемо на цьому закінчуватись. Так, я розумію, воно зберігається, коли я спати йду, начебто. Що ж, народ, дякую всім, хто прийшов. Дуже чільно, класно посиділи. Буду продовжувати робити цю хатинку і десь будемо вже скоро робити вилазки по дереву, бо в нас же ж тут його поряд немає. І було б добре нароб-, нашукати, назбирати там ще саджанців, щоб ми змогли засадити територію навколо нас. На цьому всім па-па, всім спокійної ночі і на днях побачимось.